Депутати Держдуми запропонували вимагати від Німеччини відшкодування збитків за напад на Союз Радянських Соціалістичних Республік. Оцінкою суми, яку планують висунути в якості зобов'язань по репараціях, займеться спеціально створена робоча група, повідомляє Лента точка ру. Фактично Німеччина не заплатила ес ер ес ер ніяких репарацій за руйнування і звірства під час Великої Вітчизняної війни. З ен де ер після війни було укладено угоду про припинення стягування репарацій. З еф ен ер і тим більше об'єднаною Німеччиною таких угод укладено не було, а значить, питання відкрите, заявив депутат Держдуми від ел де пе ер Михайло Дегтярьов.
У Росії формується додатковий тринадцятий гумконвой для бойовиків, який доставлять протягом тижня. Ми формуємо додатковий конвой, і сьогодні є заявки за будівельними матеріалами. Звичайно, ми традиційно доставимо на Донбас медикаменти і продовольство. По термінах він піде протягом найближчого тижня, заявив глава ем ен ес Російської Федерації Володимир Пучков.
Уряд Сполучених Штатів Америки розглядає можливість надання Україні протитанкових ракет «Джавелін», стрілецької зброї і боєприпасів. Про це пише The Wall Street Journal з посиланням на власні джерела. Як зазначається, Пентагон вже давно підтримує надання окремої летальної допомоги Україні, але донедавна Білий дім був мало зацікавлений у такому кроці, оскільки прагнув уникнути ескалації протистояння з президентом Росії Володимиром Путіним. Однак на тлі сплеску нових боїв у Східній Україні Білий дім і військові лідери почали знову розглядати питання надання летальної допомоги, такої як протитанкові ракети. Як повідомило джерело видання, дискусію відкрила радник президента США з національної безпеки Сьюзан Райс. Проте питання все ще не вирішене.
Колишній президент Грузії запропонував свою кандидатуру на пост директора Національного антикорупційного бюро. На його думку, корупція не менший ворог України, аніж російські танки. Саакашвілі зазначив, що вже має програму її подолання. Базується вона на успішному грузинському досвіді. Окремий фронт боротьби колишній очільник Грузії обіцяє відкрити за кордоном, щоби повернути награбовані режимом Януковича мільярди.
Автор концепції економічних реформ у Польщі на початку дев'яностих Лешек Бальцерович вважає, що реформи в Україні мають обов'язково супроводжуватись обмеженням пільг для населення. Такі думки він озвучив під час інтерв'ю бі бі сі Україна. Це те, що зробили в інших країнах значно раніше. І настільки погана ситуація з бюджетом в Україні пояснюється, зокрема, і тим, що Україна відкладала такі зміни, наголосив польський політик. Він також негативно оцінив можливість зниження пенсійного віку. У Польщі ми збільшили пенсійний вік до шістдесяти семи років, а в Україні, з того, що я чую, парламент розглядає можливість його зниження. Це поганий сигнал. Минулого тижня Лешек Бальцерович відвідав Україну, де зустрівся з президентом, прем'єр-міністром та спікером парламенту.
Візові центри деяких посольств країн Шенгенської зони відмовляються приймати від громадян України біометричні документи для оформлення віз. Про існування такої проблеми повідомляють експерти. Також її визнають дипломати. На сьогодні за біометричними паспортами неможливо відкрити шенгенські візи. Проблема в тому, що кожне консульство повинно мати при собі фізично бланк біометричного паспорта. Однак з ем зе ес посольства не передано достатньої кількості паспортів, щоби посольство могло звірити і перевірити, чи справжній це паспорт, заявив голова управління Українського інституту міжнародної політики Ростислав Томенчук в понеділок на прес-конференції.
Велике щастя зустрічати новий день, співав у своїх піснях український рокер Андрій Кузьменко. Нагадаємо, співак трагічно загинув вчора, другого лютого, у Д Т П на Дніпропетровщині. На трасі позашляховик співака зіткнувся з молоковозом ГАЗ п'ятдесят три, що й призвело до загибелі артиста. Вокаліст загинув на місці, а пасажир його авто із травмами доставлений в одну з місцевих лікарень. Вчора ввечері в кожному місті України вшанували пам'ять Андрія Кузьменка. Біля пам'ятника Тарасові Шевченку у Рівному розмістили фото загиблого Кузьми, куди люди несли квіти, свічки та фотографії улюбленого співака. У багатьох на очах сльози. Люди по декілька хвилин зупинялись біля світлини Андрія, говорили побажання та запалювали лампадки.
шість тисяч мешканців Рівненської області отримали повістки. Про це повідомив тимчасовий виконувач обов'язків військового комісара Рівненського обласного військового комісаріату Михайло Твердохліб. На сьогодні оповіщено близько шести тисяч громадян, з яких лише половина з'явилася у військкомати, а з них сорок відсотків визнані придатними для проходження служби, сказав він.
Для сімей мобілізованих військовослужбовців у Рівному створили Центр інформаційної допомоги. Про це повідомляє прес-служба Рівненської міськради. Центр створено для допомоги сім'ям призваних військовозобов'язаних по частковій мобілізації. Зателефонувавши за номером двадцять два двадцять два двадцять один з п'ятнадцятої до двадцять третьої щодня, крім вихідних, родичі військовослужбовців можуть звертатися до центру для вирішення питань соціального захисту та забезпечення першочергових потреб.